Дує, дує, але не те, що потрібно. То взагалі не дує, то сильно дує. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Красавчик. То сильно дує. Що зробиш? А вечерю ніхто не відміняв. Да? Вечеряти потрібно. Ща, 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 вертольот. Вертольот. Спокійно. Тут можна і не кормити їх. Але освіжим. Освіжим. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Это вон маленький там. Два-три. Сейчас приближу, покажу. Цепке голубенятко. Ой, господи. А це піскунчик. Але молодець, тримається. Тримається. Хе-хе-хе. Давай, давай, давай. Я так знімаю для, для знайомих. Нема щось настрою знімати нічого. Таке якесь скучне заняття ці голуби. Там хто дивиться, хто не дивиться, це таке. Давай, братва. Братва, погнали.
А ви що? <laughs> Літуни. <laughs> Літуни. Сейчас будем хавать. Будем хавать сейчас всі. Може, даже трошки, трошки поганяємо вас. Чи ви самі попурхаєте? А ви що? Блядь, грамотеи вже сидять на яйця. Маленькие сидять на яйця. <laughs> Ой, тут є. Що хай їдять. Хай їдять. Аба. Аба. В общем, відео знімаю для любителів таких голубів. А що кому подобається, не подобається. Кому не подобається, та можете взагалі не дивитися їх. Комусь, можливо, і подобається. Давай попурхаємо. Вам ще рано пурхать. <laughs> Літун сумасшедший. Літун сумасшедший, да? <laughs> Перекручує, блядь. <laughs> Вітра, конечно. Вітра, конечно, тут стабільний не буває.
Так, не будемо вас томить. О, иди сюда. Иди сюда. Красавчик, иди сюда. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Любимая моя. Крапчатенька, красава, красава. Було в зальоті. Прийшло домой. Риженьке прийшло. Ну так, пере, перепурхують. Ух. Ух, голубіна. Нічого, коли же ж подує вітер правильний. О, це геть маленький. Це геть маленький. Хе-хе, іди сюди. А, два-два, красавчик. Два-два, красавчик який. Шустрячок. Шустрячок. Вони літати хотять. Я вам даю гарантію. Вони балуються. Вони балуються з вітром. Вони люблять літати. А вітер їм не дає літати. Да, братва?
А вон їх туди стягує. Стягує в ліман. Вони ще й так дурніше вириваються. Давай, братики, братики. Давай, Ришулька, молодец. Молодец, давай. Цербер. Цербер. Ты что делаешь? Ты кожаный нос. А, тоже молоденький. Только постарше. Постарше. Це те, що я беріг всю зиму і пів осені. А я маю в виду із тих, воно не одне тут таке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, щось таке красиве. Красиве перелетіло. Жарко, хекають. Хекають. А не то, що жарко, така духота. Духота. Ну, малыш, давай. Лети сюди. І будемо закруглятися. Оля, все рівно, нікому це голубівництво. Нікому це голубівництво, яке літає, не потрібне. То так. Руками, блядь, помахати, ногами. Руками, ногами, язиками. <laughs> Да? Ви теж скоро будете літати. Так, лади. Кому подобається, дивляться. Кому не подобається, не подобається, дивляться інших.
Всі будьте здорові.